Вода і астрологія — цікаве поєднання, особливо коли йдеться про СПА-басейн. Кажуть, що стихія води впливає на наше самопочуття так само, як і зірки на небі. Тож які знаки зодіаку особливо обожнюють СПА? Почнемо з водоліїв. Вони, як ніхто інший, тягнуться до нових відчуттів і експериментів. Для них СПА-басейн – це лабораторія релаксу та ідей. Раки та риби, справжні діти водної стихії, почуваються у теплій воді, як удома. Для них це місце емоційної безпеки і натхнення. Леви – шукачі розкоші, СПА для них символ статусу і визнання. Терези ж бачать у ньому баланс, гармонію тіла й душі. Іронія в тому, що навіть найраціональніші козероги, які завжди рахують бюджет, визнають: СПА-басейн – інвестиція у здоров'я та спокій. А ще варто згадати стрільців. Для них це нова пригода, спосіб випробувати контраст від морозного повітря до гарячої води. Насправді ж, незалежно від дати народження, кожен отримує від СПА свою користь: релакс, спілкування чи натхнення. Хочете дізнатися, як стихія води вплине саме на вас? У SpaGalaxy ми підберемо СПА-басейн, який стане вашим персональним гороскопом гармонії. Підписуйтесь і залишайте заявку, хай зірки ведуть вас до релаксу.